17 грудня. Вівторок. Коли ваша радість повноцінна. Радість велика з тобою. Псалтир 16:11. Коли письменник Максим Горький приїхав до Сполучених Штатів, в один із вихідних його повели в парк атракціонів. Люди, до яких він приїхав, показали йому різного роду атракціони. Прогулюючись разом з ним серед веселих відпочиваючих, вони подивилися виставку химерних фігур, виступи жонглерів і танцівниць. Вони думали, що відомому письменникові сподобаються ці вихідні. Наприкінці дня, який, на їхню думку, пройшов просто чудово, вони запитали Горького, чи сподобалося йому. Письменник помовчав кілька секунд, а потім відповів: «Який же ви, мабуть, нещасний народ». Горький був правий. Будь-яке суспільство, яке прагне до тимчасових дешевих розваг, справді нещасне. Ісус пропонує нам дещо незрівнянно краще. Він сказав: «Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали». Івана 10:10. З грецької мови вислів «надміру» можна перекласти як «надмірний достаток». Ісус пропонує нам життя з надлишком. Псалмист додає: «Добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить». Псалтир 84:12. Задоволення дуже швидко набридають. Намір, який пропонує Бог, не припиняється ніколи. І ви в ньому маєте повноту. Колосян 2:10. Він пропонує нам радість велику. Псалтир 16:11. Усе, що живе, ти зичливо годуєш. Псалтир 145:16. Справжнє щастя приходить тоді, коли людина знає і виконує Божу волю. Немає більшої радості, ніж радість виконувати Божу волю. Немає більшого щастя, ніж усвідомлення, що ви радуєте Бога. Немає більшого задоволення, ніж задоволення ділитися Божою любов'ю з іншими людьми. Ісус пропонує нам вічне щастя. Воно незрівнянне з мильними бульбашками тимчасових задоволень, які лопаються в повітрі. Ісус дає нам справжню радість. Вона незрівнянна з дешевою підробкою, яку пропонує світ за високу ціну. Сьогодні зробіть Ісуса центром вашої радості. Він дасть вам почуття задоволення, яке не залишить вас, аж поки Він не прийде, щоб забрати вас додому.